Мене звати Лариса Вікторівна. Запам'ятаєте. А як звати тебе?
Мене звати Софія, мені шість років. Я навчаюся в першому Б класі.
Це перше знайомство учнів групи продовженого дня із вихователькою в ліцеї природничих наук в Кропивницькому. Тут з шостого березня відновили дві групи продовженого дня. Відвідуватимуть їх шістдесят дітей. Ця група для учнів перших-других класів, каже вихователька Лариса Радченко.
Так як перший клас уроки у нас немає домашніх завдань, тому ми проводимо розвиваючі заняття. Ми з дітками граємось, обідаємо, проводимо ігри, розвиваючі заняття, заняття за інтересами, на вулицю виходимо, спостерігаємо за природою.
Відгадуємо загадку. Прийшла до нас вона прекрасна, багатоцвітна, тепла, ясна.
Це група для учнів третіх-четвертих класів. В початковій школі ліцею навчаються триста вісімдесят чотири учні. До груп продовженого дня батьки записали п'ятдесят дві дитини.
Ми батьки, котрі працюють офлайн, тому група подовженого дня нам необхідна. Це в першу чергу це для для діток дуже добре, що вони спілкуються. Ці півгода було дуже важко. Допомагали, як могли, наші бабусі, дідусі. Дитина ще, звісно, додому не приходить сама, не йде в школу сама, тому ми обходились як могли.
Група продовженого дня на часі нам не потрібна, тому що я знаходжуся вдома з дитиною, і під час тривоги, і після уроків ми знаходимося з нею вдома. Тому не на часі група продовженого дня для нас.
Для учнів, які відвідують групу продовженого дня, в ліцеї відновили гарячі обіди. Сьогодні приготували двадцять вісім порцій. Стільки дітей залишилося, решту забрали батьки під час повітряної тривоги, каже кухарка Марина Каптьолова.
Борщ дуже добрий по Клопотенку із сухофруктами, булгур із морквою, салат із бурячка, чай, сир і мандарин.
Щоб відновити групу продовженого дня, у школі має бути укриття. В ліцеї воно розраховане на чотириста учнів. Всього навчається тисяча сто. Форма навчання змішана. Щоб всі учні могли сховатись в укритті, навчаються у три зміни, розповідає виконувачка директора Оксана Черепій.
До початку війни у нас було шість груп продовженого дня. На даний момент ми все ж таки більше шістдесяти дітей не можемо прийняти. І все це від того, що залежить від кількості місць в укритті.
До повномасштабної війни в тридцяти восьми школах Кропивницького працювали двісті груп продовженого дня. Після більш ніж річної перерви відновили роботу груп у двох школах, каже керівниця управління освіти Лариса Костенко.
На перше вересня ми групи продовженого дня не відкривали, але ці ставки вони залишені вакантними в тарифікаціях і в штатних розкладах наших закладів. Зараз вже більш стабільно почали Подається електроенергія, тому що це одна із основних умов роботи групи продовженого дня, тому що всі наші харчоблоки, вони оснащені обладнанням саме електричним.
Пояснює, кожна школа вивчає запит батьків. Нині готуються до відкриття груп в шести школах міста.
Ми в першу чергу робимо такі групи для перших-других класів. Але якщо у нас буде цей попит збільшуватися, і, то ми зможемо відкривати і більше таких груп, але це все залежить від кількості місць в укритті.
За підрахунками Лариси Костенко, у кропивницьких школах можуть відкрити сто груп продовженого дня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.